Багато років назад, будучи підлітком, я з батьками пас череду. І повертаючись додому, я знайшов будильник. І він мені сподобався, тому що він був в досить такому непоганому стані. Я його взяв, приніс додому. І вдома я його розбирав і знову збирав, намагаючись зрозуміти, як цей будильник, як він працює. Мені було цікаво, я його розбирав і знову збирав. І ставши християнином, мені завжди і постійно було, і є, і буде цікавити, як працює віра, яка механіка віри, за допомогою чого віра починає працювати в житті людини і приносити зміни в її життя. І через сторінки свого слова Бог відкриває нам механіку віри, або як діє віра. А Ісус у відповідь каже: майте віру Божу. Тобто Ісус закликав, звертаючись до апостолів, Він звертається також до нас, Він що говорить? Майте віру Божу. І далі ми читаємо. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій поруйся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться, і сповниться вам. Тобто людина, яка не матиме сумніву, да, людина, яка не буде мати сумніву, буде мати що? Буде мати віру, буде вірити, що одержить, то сповниться. Ну, так написано в Божому Слові, це Боже Слово. Але тут є дуже важлива умова. Яка умова? Потрібно мати віру Божу. І тут можна довго говорити про те, що необхідно, щоб мати саме Божу віру, але я хотів би підкреслити, через що ми не можемо мати Божу віру. Отже, неможливо мати віру Божу, якщо я у своєму житті не мав особистої зустрічі з ким? З Богом. Людина не може мати віру Божу, якщо людина не має живого спілкування з Богом, да? Або не є учнем Ісуса Христа. Неможливо мати віру Божу, якщо людина не ходить у світлі чого? У Божого Слова. Тобто відкидає Боже Слово, да? Не любить Боже Слово, не читає Боже Слово. Такій людині може зростати Божа віра? Аж ніяк не може зростати Божа віра, тому що ми знаємо, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Людина не може мати Божої віри, якщо в неї живе дух непрощення. Да? Людина не може мати віру Божу, якщо вона не хоче виконувати Божу як що? Волю, да? Не соблюдає, не виконує його заповіді. Тобто це ті умови, можливо, не всі перечислені, які потрібно виконувати, щоб мати яку віру? Божу. Тобто це комплексно, да? Тобто не можна отак, майте Божу віру, я маю Божу віру. Тобто це є певний процес. От. І коли ми слідуємо цим вимогам, тоді у нашому житті зростає Божа Божа віра тоді починає зростати, зростає Божа віра. Знаєте, я став християнином по двох причинах. Перша причина, всім відома, тому що кожен з нас став християнином по цій причині. Ми не бажаємо що? Загинути не бажаємо, да? І ми побачили в Ісусі Христі як свого Господа і Спасителя. Це перша причина. А друга причина, я хотів от мати віру Божу. Тому що я знав, що якщо я буду мати Божу віру, для мене нічого не буде неможливо. Тобто ті речі, які для мене є складними, вони не будуть складними. Тобто Бог за допомогою віри зможе змінювати моє життя, змінювати мої обставини. Я хотів мати оцю віру Божу, да? От я хотів ходити вірою, вчитись ходити вірою. Саме по цій причині тема віри мене особливо цікавить. Я люблю цю тему. Мати віру Божу – це бути у гармонії з Богом. Це дуже важливо. Що означає бути в гармонії з Богом? В кого які думки? Що таке взагалі гармонія? Аліна, в музиці така гармонія є.
Є дисгармонія, є гармонія. Гармонія — це щось прекрасне, милозвучне.
А дисгармонія – це навпаки, да?
Протилежне.
Разнобой виходить, да? Що означає бути в гармонії з Богом? Бути в гармонії з Богом – це розчинитися в Богові. Можемо так сказати, да? Ну, важко це зрозуміти, як це, але розчиняєшся в Богові. Тобто повністю своє життя віддаєш в руки Христа. Тобто ти знаходишся в Богові. Тобто не я живу, а Христос живе в мені. Пам'ятаєте, як сказав апостол Павло? І коли ми знаходимося у гармонії з Богом, у такому разі мої бажання не будуть суперечити волі Божій. Тобто воля Божа вже стає частиною мене. Тому що я починаю думати думками якими? Божими, тому що я розчиняюся в Богові. Бо то Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Розумієте, наскільки ми розчиняємось в Богові, що ті бажання, які в мене, це вже не мої бажання, чиї бажання? Божі бажання. Ті слова, які я говорю, це вже не мої бажання, а які? Божі. Тобто я вже не роблю не те, що я хочу, а те, що Бог хоче, щоб я робив. Саме такий взаємозв'язок був між Ісусом і Його Небесним Отцем. Точно такий самий зв'язок. А ми знаємо, що Ісус для всіх нас був ким? Прикладом, да? Він був для нас прикладом. Він наш учитель, наш Господь, наш Спаситель. І є прикладом, да, він є і залишається, і буде, і він завжди буде всю вічність для нас прикладом. Так. Тож Ісус їм сказав, коли ви підіймете людського сина, тоді зрозумієте, що то я, і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. Ісус був в гармонії з Небесним Отцем? У чому виражалася оця гармонія? В ділах, в словах. Да, він каже, я не говорив те, що я хочу, а те, що чув від свого Небесного Отця. І Ісус закликає нас, щоб ми були у такій самій тісному взаємозв'язку з Ним. Отже, мати віру Божу – це їхати, знаєте де? Або в чому? В автомобілі.
Але це їхати не за кермом. Навіть не збоку, не на пасажирському місці. А мати віру Божу – це їхати в автомобілі в багажнику. І знаєте, це не мій приклад. Це приклад одного пастора з міста Хмельницького. Спочатку мені цей приклад не сподобався, але потім я почав роздумувати і думаю, який все-таки класний приклад. Уявіть собі, ви знаходитесь в багажнику. Багажник зачинений, да, закритий повністю. Там темно. Машина їде то швидко, то помалу, вона то повертає вліво, то вправо. То рівна дорога, далі можна заснути, то потім трясе. Це схоже на наше життя. Ми не знаємо, що нас очікує завтра. І їхати в багажнику – це тоді, коли ми знаємо, що за кермом знаходиться хто? Ісус Христос. Да? І незалежно, як ви себе відчуваєте, ви повністю довіряєте Богові і кажете: Господь, я дякую тобі, що ти за кермом мого автомобіля. Ти ведеш це авто. І часто ми рвемося за що? За кермо автомобіля. Ми хочемо керувати, да? Або, по крайній мірі, якщо не керувати, то сидіти збоку, <laughs> да? І показувати кермувальнику, як правильно їхати. Да? Ну це не віра Божа. Божа віра – це ми, коли знаходимося в багажнику, зачинені, в темряві, да? Так як ми сьогодні живемо, ми не знаємо, що нас очікує до вечора. Да? Оце віра Божа, коли я повністю довіряю Богові. Господь, ти тримаєш моє життя під своїм контролем. Ти всім управляєш, ти все знаєш. Я повністю довіряю тобі, я вірю, що ти доведеш мене до того кінця, так як тобі завгодно. Не так, як мені завгодно, а так, як тобі завгодно. Оце називається віра Божа. Оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми попросимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. А чому ми знаємо? Тому що ми в гармонії з Богом, ми знаємо Бога, да? Ми не просимо то, що ми хочемо. Да? Ми хочемо згідно волі Божої. Ми насамперед, точніше можна сказати, ми не шукаємо своєї волі, да, в проханні до Бога, а насамперед ми шукаємо яку волю? Божу волю, Божу волю. І через це ми знаємо, що відповідь 100% Бог відповість, тому що Він слухає нас. Давайте звернемо увагу на апостола Павла. Мені дуже подобається цей апостол Павло, тому що він багато говорить про віру. Ми читаємо Коринтянам 12:7. Про що пише Павло? Через багато об'явлень. Да, багато об'явлень було Павлові. І він розуміє свою хибу, да, він розуміє своє больне місце. І він каже, через прибагато об'явлень, щоб я не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався.
Біблія чітко не говорить, що то була за хвороба, да? Але відкриваючи послання апостола до Галатів, в 4 розділі 15 вірші ми читаємо: «Тож де ваше тодішнє блаженство?» Павло звертається до галатян. «Свідкую бо вам, що якби було можна, да, то ви вибрали б очі свої та мені б віддали б». Тобто можна зробити такий висновок, що в апостола Павла була проблема з очима, да? З очима. Він каже, які ви були блаженні, ви бачили мої страждання, да, мою біль. І ви, якби могли, да, то витягнули б свої очі і віддали б мені. І далі ми звертаємось до Коринтян. Дивіться, як пише Павло про нього, тобто про цього посланця сатани, да, три рази благав я Господа, щоб він відступився від мене, оцей посланий сатани. І сказав він мені, тобто Господь, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, далі продовжує Павло, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселялася в мене. Бачимо, як цікаво тут описано, да? Апостол Павло мав віру. Багато сказав, бо апостол мав віру, він міг ногою тупнути, да, і повірити, і отримати зцілення. Але він мав не просто віру, він мав Божу віру. Він жив в гармонії з Богом, да, він шукав Бога, він був розчинений Богові. І він каже, от є цей посланий сатани, б'є мене в обличчя, мені важко, мені тяжко, да. Господь, забери цього посланця сатани. Да? А що Господь каже? Досить для тебе твоєї благодаті. Ти не готовий, да, бути без цього посланця сатани, тому що для тебе буде більше шкоди, якщо я його заберу від тебе. Ти будеш звеличатися, це як тормоз для тебе. І апостол Павло розуміє цю свою проблему, він говорить, отже, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселялася в мене. Тобто він повністю, то, що ми говорили, да, він в багажнику знаходиться. Так, то хай буде так. Так мені некомфортно, так мені незручно. Але якщо Господь так вирішив, значить що? Нехай так воно і, так хай воно і буде. Для багатьох людей, для багатьох християн краще мати фінансову недостачу, ніж фінансовий надлишок. Да? Може бути так. Чому? Простий приклад. До прикладу, людина має фінансовий недостаток, живе в селі, має можливість вживати, да, здорову, якби просту, здорову просту їжу. Да? Здорову просту їжу їсть. І внаслідок цього вона зберігає що? Своє здоров'я. Уявіть собі, ця людина отримала фінансовий надлишок і має можливість заїхати в будь-який магазин і купити будь-що про те, що вона раніше про це мріяла. Або, наприклад, піти у Макдональдс. Що буде з їхніми організмами?
Розпухнуть. Через пару років в них буде купа різних хвороб, болячок, да. І Господь каже, для вас лучше мати фінансову що? Недостачу, ніж фінансовий надлишок. Іншими словами, порою ми самі можемо бути не готові до тих речей, про які ми мріємо. І саме по цій причині краще довіряти кому? Богові. В Марка, 16 розділі 17 вірші ми читаємо. А тих, хто вірує, тут варто наголосити, це слова Ісуса Христа, да? Він говорить, а тих, хто вірує. Тобто ми віруємо чи ні? Тобто ми можемо сказати, що це слово відноситься до нас. Ми ж повірили, ми віруємо. Да, це слово до нас. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкоди. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Як ви вважаєте, апостол Павло знав про ці слова Ісуса Христа? Ну, 100% він про це знав, да? Давайте пригадаємо одну історію, яка відбулася з апостолом Павлом. Вона записана в 27 розділі книги «Дії апостолів», там останні вірші. Там історія йде про те, що апостол Павло з іншими ув'язненими знаходився на човні. Да? Цей човен потрапив на мілину, да? Він там застряг. І написано, що хвилі почали цей човен що? Розбивати. Да. І далі ми читаємо, що вони на уламках, на різноманітних уламках, вони спасаються, відправляються на берег. Уявіть собі, вони мокрі, холодні, да, і потрібно що? Відігрітись. І апостол Павло збирає хмиз. Да? І як Павло жав купу хмизу, то і поклав на огонь. Змія вискочила через жар і почепилася на руку йому. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилася на руку йому, зачали говорити один одному: либонь, цей чоловік душогуб, що йому від моря врятованому помста жити не дозволила. А він струсив ту звірюку вогонь і ніякої шкоди не зазнав. А вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий умить. Коли ж довго чекали того та побачили, що ніякого лиха не стається з ним, думку змінили і казали, що він Бог. Павло розпалює багаття, да? Звідти вискакує звірюка, тут написано, да? І ця звірюка його що робить? Кусає. Може і не кусає, я не знаю, тут не написано, що кусає, але ми бачимо реакцію тубільців. Вони то впевнені, переконані були, що ця звірюка Павла що? Вкусила, да? І вони чекали, що він зараз спухне, впаде, помре, да? Але цього нічого не відбувається. Слово, сказане Господом, яке перебувало всередині Павла, було сильнішим від будь-якої зміїної отрути. Розумієте сила, яка Божого Слова? Тобто Слово Боже, воно зберігалося де? В серці апостола Павла. Він жив цим словом. Я пригадую цей момент, коли це слово починає бурлити всередині, в серці, от, настільки потужно і сильно, коли ти розумієш, що ніяка зараза не може тебе доторкнутися. Ну, в моєму житті таке було, я це знаю.
І складається таке враження, що ти під особливим куполом Божим. Да? Ти знаєш, що Слово Боже, воно настільки сильне, що воно як щит захищає тебе від будь-яких розпечених стріл лукавого. Від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більше бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Хочу наглядно продемонструвати, як діє віра. Задача проектора – транслювати зображення зовні. Тобто задача проектора, проектор просто транслює те, що в нього знаходиться всередині. Якщо ми закладаємо сюди негативні такі різноманітні слайди, да, песимістичні, депресивні, негативні, от, цей проектор буде що транслювати? Те, що ми вклали, да? Уявіть собі, що тепер ми на місці цього проектора, да? І куди б ми не поверталися, ми навколо себе будемо бачити що? Негатив, сум, да, депресію. Навіть якщо щось позитивне відбувається, то ми в цьому позитиві будемо бачити що? Будемо бачити негатив, тому що ми транслюємо навколо себе негатив. А тепер давайте уявимо, що ми в цей проектор вложуємо позитивні слайди, радісні псалми, такі натхненні слайди, такі кольорові, яскраві, чудові, прекрасні. От. І ми знаходимося на місці цього проектора, і ми транслюємо те, що в нас вклали. І ми навколо себе будемо бачити що? Позитив. Навіть якщо навколо нас негатив, ми в цьому негативі будемо бачити що? Позитив. Ми будемо бачити позитив. Це принцип. Це принцип. Добра людина із доброї скарбниці серця добре що? Виносить. А лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Але тут виникає така проблема. Ми вже підходимо до завершення. Вилазить десь зсередини людська віра, вона виповзає і говорить. Вона виповзає і говорить. Не повірю, поки що. Не побачу. А що Бог говорить? Побачиш, коли що? Повіриш. Да? І круг зациклюється. І виникає питання, як розірвати це коло невір'я. Як повірити, коли обставини говорять про протилежне? І відповідь полягає у тому, що нам необхідно повірити, просто повірити у Євангеліє. Що таке Євангеліє? Євангеліє – це найдобріша вістка, яка сьогодні звучить по всьому лицю землі. Найдобріша вістка. Давайте ми прочитаємо декілька текстів. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились, кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Тобто на Господа був покладений гріх усіх нас. Іншими словами, на Ісуса було покладено все те, що робить нас нещасними, пригніченими, сумними, позбавляє нас надії та впевненості. Тому що всі ці речі, вони прийшли внаслідок чого? Вони прийшли внаслідок гріха. Петро пише, покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Через те, що все було покладено на Ісуса Христа, вам не потрібно це вже нести. А що зробіть?
Покладіть на Господа. Ні про що не турбуйтесь, написано, а в усьому нехай виявляється Богу і ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Пам'ятаєте, поїздка у багажнику? Не ваша задача турбуватись, де притормозити, де дати більше швидкості, де звернути. Да, Ісус за кермом нашого автомобіля. Наша задача жити в гармонії з Богом і повністю довіритись Богові. Так як Господь говорить через сторінки свого. Тут апостол Павло загострює увагу, коли ми не дивимось на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Отже, нехай Господь поблагословить нас, щоб ми розуміли оцю механіку віри. В чому ж полягає механіка віри? У двох словах, хто скаже? Їхати в багажнику. Повна довіра Богові. Да? Ну, щоб мати віру Божу, потрібно мати оцю гармонію з Богом, да? Шукати Господа, бути учнем Його, слідувати за Ним, виконувати Його волю, да? Стремитись, от, не свою волю здійснити, да, а Божу волю здійснити. І тоді оця Божа віра починає зрощуватись, коли ми перебуваємо у Божому Слові, Слово Боже стає частиною нас, і тоді в нас така єдність з Богом, що ми починаємо просити Бога не те, що ми хочемо, а те, що хоче Бог від нас. Да? І будучи в гармонії з Богом, ми будемо по-справжньому щасливими, і внаслідок цього ми будемо також і успішними, будемо радісними, будемо світильниками для цього світу, і будемо, як цими маяками, вказувати людям, куди потрібно, в якому напрямку потрібно рухатись. Нехай Господь благословить, щоб ми були цими маяками, цими світильниками, людьми такої потужної, сильної віри і були прикладом для людей, які навколо нас. Нехай Господь благословить. Амінь.